Повітряний простір Прикарпаття перетнув літак-порушник. На його перехоплення з військового аеродрому в небо піднялися винищувачі. За лічені хвилини порушника збили. Це сценарій тренувальних польотів екіпажів Івано-Франківської бригади тактичної авіації. Саме її пілоти охоронятимуть повітряний простір України під час Євро-2012.
Швидка, потужна, маневрова. Це про військову авіацію. Повітряне патрулювання під час єврочемпіонату в повній бойовій готовності здійснюватимуть екіпажі 114-ї бригади тактичної авіації на МіГ-29. Аби остаточно відшліфувати бойовий вишкіл, авіатори щомісяця здійснюють навчально-тренувальні маневри.
Особливість в тому, що для виконання перехоплення цих повітряних цілей необхідно мати досвід виконання атак по вертольотах.
Майор Ігор Онищук – керівник польотів. Він головний на стартово-командному пункті. З СКП здійснюється контроль за польотами винищувачів. Попри те, що в небі досвідчені авіатори, допомога їм необхідна.
У випадках, коли льотний склад допускає помилки, я їм підказую, і вони безпечно виконують посадки.
Місцеві авіатори заступатимуть на бойове чергування з охорони Євро-2012 у травні. За потреби військові льотчики готові пильнувати повітряний простір над усіма містами, де відбуватиметься єврочемпіонат.